Українська співачка Аліна Гросу розсекретила свого другого чоловіка, який виявився відомим російським актором. Варто зазначити, що шанувальники вже давно здогадалися, хто став чоловіком Гросу. Сталося це випадково. Зокрема, виконавиця побувала на званій вечері у мера Нью-Йорка. Там також була присутня голова з питань дипломатії та переговорів США у Джі сто, а також пані посол з прав людини та сталого розвитку в Економічній і соціальній раді ООН Сіма Каретна, яка у своєму фотоблогу поділилася знімками із заходу. На кадрах була помітна і Аліна Гросу. Поруч із зіркою засвітився російський актор Роман Полянський, з яким виконавиця мала роман до подій лютого дві тисячі двадцять другого року, і з яким їй приписують друге заміжжя. Виявилося, що росіянин таки дійсно став чоловіком артистки. До слова, на це вказала й Сіма Каретна, яка назвала Полянського супутником Аліни Гросу по життю. Зазначимо, Аліна наприкінці лютого оголосила, що вдруге вийшла заміж, хоча фото з весілля артистка й показувала, але обранця приховувала. Утім, деякі цікаві факти про коханого співачка таки розповідала. Вона говорила, що її чоловік іноземець, але українську розуміє. Окрім того, обранець зірки нібито доволі відомий в Україні. Також Гросу ділилася, що їхні сфери діяльності доволі схожі. Чоловік-виконавець режисує картини, рекламні ролики, кліпи, а також знімається в проєктах. Фани одразу почали припускати, що це Роман Полянський, з яким Гросу зустрічалася до початку повномасштабної війни, але дві тисячі двадцять другого року пара розірвала стосунки. Врешті обранцем зірки таки дійсно виявився російський актор. А вам подобається ця пара? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.